Прісноводні медузи занадто крихітні для укусів людей. Прісноводні медузи – тихий окупант та дивовижне природне явище. У світі, де ми звикли до з'єднання медуз з тропічними океанами та небезпечними укусами, поява цих істот у прісних водоймах може здатися справжнім сюрреалізмом. Однак Craspedacusta sowertme або медузи з персикової квітки – це не фантазія, але цілком реальна і, що ще важливіше, швидко поширюючий вигляд, який заслуговує на пильну увагу. Ця стаття є не просто переказом фактів про прісноводні медузи, а спроба зрозуміти їхнє явище, оцінити їх вплив на екосистеми та подумати про майбутнє, де ці маленькі істоти можуть стати поширеним явищем. Як експерт, який бере участь у вивченні водних екосистем, я часто стикаюся з питаннями щодо незвичайних знахідок у річках та озерах. А прісноводні медузи – одна з найбільш інтригуючих і, в той же час, викликає занепокоєння тем. Їх здатність адаптуватися до різних умов, їх дивовижного життєвого циклу та їх потенційним впливом на харчові ланцюги роблять їх предметом серйозних досліджень і вимагають від нас переглянути звичайні ідеї про прісноводну фауну. Дивовижний життєвий цикл – поліп, медуза, поліп. Найдивовижніше в Craspedacusta sowertme – це їх двофазний життєвий цикл. Більшу частину часу вони існують у вигляді поліпів, прикріплених до каменів, рослин або інших підводних предметів. Фактично ці поліпи – це крихітні колонії, які можуть вижити протягом багатьох років, навіть переживаючи екстремальні умови. Це дозволяє їм сформувати банк резервних осіб, які готові активувати, коли трапляються сприятливі умови. Коли температура води піднімається і умови стають оптимальними, поліпи починають виробляти медузи, вільно плаваючі форми, які ми звикли, пов'язані з медузами. Цей етап, хоча й короткий, є ключовим для відтворення. Медуз, ритмічно зменшуючи своє тіло, рухається у воді, вивільняючи сперму та яйця, які запліднюються, утворюючи личинок, які знову перетворюються на поліпи. Цей цикл, на перший погляд, простий, має неймовірну стабільність. Здатність поліпів відчувати несприятливі умови та створювати резервні колонії Craspedacusta sowertme надзвичайно ефективні колоніалісти. Як вони поширюються? Несподівані мандрівники. Поширення Craspedacusta sowertme – це ще одна дивовижна особливість цього виду. Їм не потрібні складні механізми поселення. Їх невеликі розміри та здатність утворювати тіла, що відпочивають, дозволяють їм подорожувати найбільш несподіваними способами. Як зазначено у вихідному матеріалі, їх можна переносити на водні рослини, в запасах риби або раків, навіть на мігруючих птахів. Це робить їх майже невловимими і дозволяє їм швидко поширюватися по всьому світу.
Особисто я вважаю, що акваріум та торги у водних рослинах відіграють значну роль у їх розповсюдженні. Часто, купуючи декоративні рослини для ставу чи акваріума, ми не підозрюємо, що ми приносимо з собою нових небажаних гостей. Тихе вторгнення, вплив на екосистему. Вплив Craspedacusta sowerbii на екосистема – це питання, яке вимагає подальших досліджень. Хоча вони не небезпечні для людини, їх роль у харчовій ланцюзі може бути значною. Як хижаки, вони їдять зоопланктон, конкуруючи з місцевими хижаками за їжею. Деякі дослідники, як зазначено у вихідному матеріалі, дозволяють припустити, що вони можуть тимчасово перемістити харчовий ланцюг під час цвітіння. Це може призвести до непередбачуваних наслідків для всієї екосистеми. Я особисто вважаю, що невеликі водні організми, такі як мережі та інші типи зоопланктону, є найбільш вразливими. Конкуренція з прісноводними медузами може призвести до зменшення їх кількості та порушення балансу в екосистемі. Чи легко їх помітити? Незважаючи на їх поширеність, Craspedacusta sowerbii легко не помітити. Їх невеликий розмір і непомітний колір роблять їх майже невидимими у воді. Особисто я вважаю, що для виявлення цих медуз необхідна уважність і, можливо, навіть використання лупи або мікроскопа. Вам потрібно знати, що виглядати, і мати можливість відрізнити їх від інших маленьких водних організмів. Що робити, якщо ви їх знайдете? Якщо ви випадково виявили прісноводні медузи у своєму ставку чи озері, не панікуйте. Вони не небезпечні для людини, але важливо вжити заходів для запобігання їх подальшому розподілу. Рекомендую. Не пускайте воду з ставу чи озера в навколишнє середовище. Це може призвести до поширення медуз до інших водойм. Ретельно очистіть все обладнання та рослини, які ви використовуєте в ставку чи озері. Це допоможе запобігти поширенню медуз до інших водойм. Повідомте про свої знахідки місцевим органам влади чи вченим. Це допоможе їм відстежувати розповсюдження медуз та розробити заходи щодо їх контролю. Майбутнє прісноводних медуз, виклики та перспективи. Поширення Craspedacusta sowerbii – це не просто науковий факт, а виклик для екології та управління водою. Необхідно розробити стратегії для контролю поширення цих медуз та мінімізації їх впливу на екосистеми. Я вважаю, що майбутнє прісноводних медуз залежить від декількох факторів. Вдосконалення обізнаності громадськості. Чим більше людей знають про прісноводні медузи, тим більша ймовірність того, що вони вживатимуть заходів, щоб запобігти їх розповсюдженню. Розробка ефективних методів контролю.
Необхідно розробити методи, які дозволять вам контролювати кількість прісноводних медуз без шкоди навколишньому середовищу. Міжнародне співробітництво. Поширення прісноводних медуз – це глобальна проблема, яка вимагає вирішення міжнародної співпраці. Висновок: переосмислення водних екосистем. Прісноводні медузи – це яскравий приклад того, як маленькі істоти можуть мати значний вплив на навколишнє середовище. Їх дивовижний життєвий цикл, здатність адаптуватися до різноманітних умов та потенційний вплив на харчові ланцюги робить їх предметом серйозних досліджень і вимагає від нас переглянути звичайні ідеї щодо водних екосистем. Необхідно підвищити поінформованість громадськості про прісноводні медузи, розробити ефективні методи контролю та співпрацювати на міжнародному рівні, щоб мінімізувати їх вплив на навколишнє середовище. Тільки тоді ми зможемо зберегти здоров'я наших водних екосистем та забезпечити постійне майбутнє для всіх живих істот. Спостерігаючи еволюцію водних екосистем, я переконаний, що прісноводні медузи – це не просто наукова цікавість, а символ нових викликів та можливостей, що стоять перед нами в епоху глобальних змін. Прісноводні медузи – це тихий загарбник, який вимагає нашої уваги та розуміння. Їх поява в наших резервуарах – це сигнал про необхідність переосмислення водних екосистем та розробки стратегій підтримки свого здоров'я та стабільності.